Як маркетинг-директор одна з України, решта було залучений польський офіс повністю. Чому я була? Для того, щоб тримати оцей момент, щоб не пішло зовсім не туди.
Тримати фокус. І якраз Тримати процес в рамках існуючої стратегії загальнокорпоративної.
Так, тримати фокус.
От для чого.
Щоб воно не розлетілось в кожній країні на свою історію. І насправді мені було дуже приємно, що і українці, працюючи в польському офісі, і поляки, працюючи в польському офісі, і я, в нас було плюс-мінус єдине бачення. Тобто щодо споживача, щодо продукту, щодо наших особливостей, воно не кардинально різнилося. Ну і це приємно, значить, ми десь на етапі розвитку, становлення, підбору людей, ми правильно трактуємо, хто ми, що ми. Ну і в кінцевому випадку навіть в межах пекарні доносимо оцю цінність нашу, да, про що? Про що львівський круасан.